Починаємо ми з вами. Дивіться, ситуація у вас наступна. Ситуація наступна. У вас є флешка обсягом два гігабайти, але вам потрібно перенести термінову інформацію об'ємом на два з половиною гігабайти на інший комп'ютер. Що ви можете зробити? Сьогодні тема нашого уроку – стиснення, архівування та розархівування даних. Архівування та розархівування даних. Я вам це все покажу. Продовжуємо. І так, що ви будете вміти робити? Створити архів, принцип стиснення інформації, знати поняття архівований файл, вміти переглядати архів, вилучати і додавати файли, до, вилучати з архіву, додавати до архіву. Ну, основне наше це, основне наше це стиснення даних, тобто це процедура перекодування даних з метою зменшення їхнього розміру. А саме, які існують взагалі програми-архіватори? Тобто це програми для створювання та обслуговування архівів. Ну, найбільш, скажімо так, найбільш відомі це WinRAR, WinZip, тобто, а там вже в залежності від того, що у вас, ну, тобто, що у вас є на комп'ютері. Якщо нічого немає, один з цих двох завантажте собі. Далі. Далі продовжуємо. Тепер, яким чином відбувається стиснення файлу? І яким чином розрахувати ступінь стиснення? Тобто, дивіться, у вас є К-коефіцієнт, відповідно, розмір файлу до стиснення і розмір файлу після стиснення. Ну, дивіться, можете там переводити в мегабайти або в кілобайтах, в залежності від того, як вам буде зручно. І, відповідно, коли порахуєте роз-, ступінь стиснення, вам треба буде, у вас це буде все прописано, вам треба буде, відповідно, записати, який коефіцієнт. Якщо там вийде великий якийсь дріб, то, ну, відповідно, можете округлити до сотих або до тисячних. Або до сотих, або до тисячних. Далі. Які функції програм-архіваторів? Створення нових архівів, розпакування файлів з архівів, додавання файлів до наявного архіву, створення архіву, що саморозпаковується, і, відповідно, створення багатотомних архівів. Далі. Яким чином це відбувається? Тобто у вас є певна папка, ви натискаєте «Додати її в архів». Продовжуємо. Тепер, яким чином створити архів? Ну, дивіться. У вас є, наприклад, певна папка, ви хочете її додати в архів. Тобто ви її або просто додати в архів, або обираєте додати в архів, додати в архів та відправити по e-mail, додати в архів WinRAR та відправити, ну, тобто, або без назви, або з назвою. Тобто, або ви можете додати в архів і назвати самостійно. Ну, це ми з вами зараз розберемо.
Далі. Тепер у вас перед вами відкривається ось таке віконце. Ну, відповідно, ви тут обираєте все, що вам буде завгодно. Тобто, або метод зжаття обираєте, стиснення, так. Далі обираєте ім'я архіву, ну і так далі. Тобто ви встановлюєте все для себе, ну але якщо що стосується практичної роботи, то там ви нічого змінювати не треба. Тобто те, що я вам сьогодні покажу, так само і виконайте. Відповідно, у вас з'явиться ось таке віконце створення архіву. Ось тут буде додавання кожного окремого файлу, а тут стільки, скільки оброблено. Ну, відповідно, зазвичай при, приблизно залишилося, ну, зазвичай не стільки, але час може, може змінюватися. Час, ну і відповідно, скільки він вже архівує, також у вас все буде показуватися. Далі, яким чином розпакувати архів? Розпаковуєте ви архів, натискаєте «Извлечь файли», тобто або в поточну папку, або в іншу папку, тобто ось таким чином. Відповідно, далі, або можете самостійно обирати папку, куди ви хочете його, відповідно, ізвлечь. Відповідно, створити архів, що саме розпаковується, ну ми цього сьогодні робити не будемо. Нас поки що це не цікавить. Також існують багатотомні архіви, ну це вам так для загальної інформації. Це архіви, що складаються з декількох частин, то або з декількох файлів, які називаються томами. Використовуються у випадках, коли треба передати великий архів на носіях малої ємності. Ну, тобто, домашнє завдання поки що зарано. Тепер дивіться, як, що ми з вами будемо робити. Що ми з вами будемо робити? Я вирішив зробити ось таким чином. Показую, що я зробив. Дивіться. Зараз я все за... Що я зробив? Дивіться. Я вирішив зробити ось таким чином. Ось я створив папку дев'ятий А інформатика. Відкриваю її. Відкриваю її. І ми бачимо. Ми бачимо, я, ну, я сюди додав три файли. Це у нас файл, ну, тобто це файл Word, текстовий документ, одну, один файл ем пе три і, відповідно, один файл Excel. Я вирішив зробити таким чином для того, щоб зручно було архівувати, ну, тобто, щоб були якісь файли. У вас в домашньому, ну, тобто, в практичній, в домашньому завданні буде те саме. Тобто, також у вас буде три файли, тобто, будь-які, будь-які три файли ви додаєте. Далі. Далі. Тепер дивіться, що ми далі, що вам далі треба зробити для того, щоб зробити архів. Вам треба далі закрити це все. Далі натискайте правою кнопкою миші, викликайте контекстне меню. Ну і відповідно у вас тут безліч варіантів: додати в архів, додати в архів дев'ятий А інформатика і так далі. Тобто робите як хочете. Ну, я натискаю додати в архів.
Формат архіву він мені пропонує можливі RAR, RAR чотири та ZIP. Відповідно, метод стиснення обирайте який, ну, обирайте звичайний, нічого такого. Далі, додатково тут ми бачимо, що в нас є ще безліч функцій. По закінченню можна вимкнути комп'ютер, можна перезавантажити, закрити і так далі. Відповідно, в опціях додати для більших файлів, додати для всіх файлів і так далі. Файли, файли для додавання без зжаття у вас запропоновано. Резервні копії, якщо хочете створити, час. Тобто час ви можете обирати також. Ну, коментар це якщо вам треба. Тобто ось таким чином. Далі. Тепер, що ми далі робимо? Що ми далі робимо? Далі ми натискаємо. Тобто обрали все це меню, натискаєте ОК. Він вам починає створювати архів. Ну, тобто папка важить не так багато. Папка важить, сама папка сім цілих п'ятнадцять сотих мегабайт. І у вас створився архів на робочому столі. Залишається його лише знайти, куди він створився. Ось він. Ви створили архів. Далі. Тепер ви відкриваєте його. Ви відкриваєте. У вас в ньому буде папка. Ось це «Купіть ліцензію», можете закрити. Не хочу я нічого купувати. Далі. Відкривайте папку дев'ятий А інформатика. І тепер дивіться. Тепер дивіться. Ось він вам пропонує, ну, тобто, дивіться, ось у вас є розмір, який був. І ось тут розмір, до якого його, відповідно, стиснули. Ну і, відповідно, так кожен файл. Тобто тут у нас вказано, як ми бачимо, в кілобайтах. Тут ми бачимо в кілобайтах. Там розмір вказано в байтах, тому можете в байтах записати, але головне вкажіть одиницю вимірювання. Далі купити. Тобто ось таким чином. Ось у вас створився архів, відповідно, далі у вас, у вас буде ось така табличка. Тобто, у вас тут вказано так, ну, це зайве, це я не прибрав ще. Далі у вас буде ось така табличка. Тобто вам треба файл Excel, обсяг вихідного файлу. Тобто бачимо Excel, обсяг чотирнадцять тисяч вісімсот дев'яносто. Е, зараз, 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 зараз. чотирнадцять тисяч. Так, чотирнадцять. Це в нас Wordовський. вісімсот дев'яносто байт. Далі.
А вы написали в doc, а там же ж Excel.
А я в док написав, да? А, да. Ну, нічого, можна перемістити. Далі. Excel. Excel. Точніше, далі Wordовський файл дивимося. сімнадцять п'ятсот п'ятдесят шість.
Я не увидела, где вы это посмотрели.
сімнадцять п'ятдесят шість байт. Кіра, дивись. Ось бачиш перша колонка, розмір.
Да.
Ось тут. І, і пісня сім, сім мільйонів чотириста сімдесят.
семнадцать. Я не, подождите, я не понимаю, как вы подсчитываете.
Кого? сім мільйонів чотириста сімдесят три триста шістдесят три.
Мгм.
Я нічого не підраховую, я переписую те, що є.
Док, ага, док я... э, есть.
Байт. Так само Excel, там все є. Тобто ось у нас doc, ось у нас ем пе три файл і ось у нас Excel.
Я не понимаю. О,
Зрозуміло чи ні? Зрозуміло чи ні?
да, понятно. Я просто думаю, что что-то не совпадает.
Далі. Ні, все співпадає. Далі, тепер е, продовжуємо. Продовжуємо. А, дивіться, ще ви можете розташовувати або за ім'ям, або за розміром, або за стисненням, тобто або від меншого до більшого, або від більшого до меншого, як хочете. Тобто це також тут можливо. Да, Максим.
Ми в домашньому завданні, ну, я зрозумів три файли, але ми повинні також зробити одне з Excel, одне з доку, чи ми е, любі можемо?
Ну, у вас одне Excel, одне doc і одне ем пе, один ем пе три.
А.
Далі, тепер до чого його стиснули? Дивимося. Excel дванадцять триста дев'яносто сім. Excel дванадцять триста дев'яносто сім байт. Зараз байт. Далі. Е, тепер документ Wordовський тринадцять сімсот п'ятдесят сім. тринадцять сімсот п'ятдесят сім байт. І ем пе три. І ем пе три. Де він у нас є? Мгм. ем пе три сім чотириста п'ятнадцять вісімсот двадцять один. сім чотириста п'ятнадцять вісімсот двадцять один байт. Тобто подивилися, побачили, як це все можна зробити. Зрозуміло?
А потом надо поделить, чтобы ступень стиснення, да?
А тепер дивіться, для того, щоб не тягнути, для того, щоб це все довго не розраховувати, це можна зробити, ну, буквально в декілька, ну, скажімо так, в декілька кліків. А саме, ви можете ві-, пригадати, що ми робили восени, відкрити Excel і, відповідно, поїхали.
Порахувати там.
чотирнадцять вісімсот дев'яносто, дванадцять три. Єдине, що треба вписати числа, дванадцять триста дев'яносто сім. дев'яносто сім. Далі. Далі. сімнадцять п'ятсот п'ятдесят шість, І так, так, не те. І дванадцять триста дев'яносто сім. дванадцять триста дев'яносто сім. Далі, ну і відповідно, не хочу я це довго вписувати. Ага. А що йому не подобається? О. сім чотириста сімдесят три чотириста шістдесят три. Правильно. І друге, друге число так само. Можна, можна всі числа скопіювати, вставити. Тобто, ось таким чином ви зробили, так? Тепер, дивіться, вам треба далі. Далі повертаємося до формули. Су, е, с-, тепер ступінь стиснення можна обрахувати за формулою. Або розрахувати краще. Розрахувати. Розрахувати. Тобто розмір файлу до стиснення і після стиснення. А саме, <clears throat> а саме до стиснення. Це у вас перший, ну, тобто це у вас стовпчик А, після стовпчик Б. Берете стовпчик А, ділите на стовпчик Б. А далі автоматичним заповненням скористувалися і, відповідно, заповнили. Ну, а далі можна округлити до, ну, то тут не зовсім зручно, давайте до тисячних нехай буде. Тобто перший це в нас одна ціла двісті одна тисячна. одна ціла двісті одна тисячна. Далі в другому одна ціла чотириста шістнадцять тисячних. Ціла чотириста шістнадцять тисячних. Багато. І третій. одна ціла сім, ну, округлюємо вісім тисячних. одна ціла вісім тисячних. Ось таким чином. Продовжуємо. Продовжуємо. В нас є архів. Як же його тепер, тобто як з нього тепер витягти інформацію? Це ви його створили, як з нього тепер витягти інформацію? Ви натискаєте правою кнопкою миші, і у вас тут буде, буде українською. Ви можете вилучити файли з нього. Яким саме чином? Ви натискаєте правою кнопкою миші на архів, ви відкрити WinRAR, просто відкрити, вилучити файли, вилучити в поточну папку, вилучити в дев'ятий А інформатика. Ну, дивіться, ви натискаєте вилучити файли і обираєте, наприклад, яку, ну, тобто, куди ви хочете її вилучити. Наприклад, от я хочу зробити це на робочому столі. На робочому столі тільки єдине, що створити папку і назвати її, наприклад, дев'ятий А інформатика, вилучені файли. Звичайно, що назва трошки скоротиться, можливо. Так.
Десь ось він її створив. Тобто, і ось сюди я натискаю ОК. Далі я відкриваю цю папку. І, відповідно, ось ці файли в мене, ну, тобто, вони після того, як ми їх вилучили, вони повернулися.
Еще раз, как вы их это сделали?
І ще раз. І ще раз. Так, так. Зараз. Ще раз. Правою кнопкою миші. Вилучити файли. Так, видно?
Мгм.
Далі.
Да.
Далі. Обираємо тут, шукаємо робочий стіл. Ось він. Далі, ну я хочу нову папку створити, тобто я натискаю нова папка, ось він мені пропонує її переймену-, перейменувати. Я натискаю дев'ятий А інформатика, вилучені файли.
Добре.
Натискаю Enter, натискаю ОК. Це, в принципі, доволі швидкий процес, тому що архів в нас невеликий. Далі я відкриваю дев'ятий А інформатика, вилучені файли. Він мені вилучив всі файли з архіву і, відповідно, вилучив ті самі файли, які, ну, тобто, з тим же розміром, з яким вони були. Завдання. Домашнє завдання. Ви виконуєте. Домашнє, ви виконуєте завдання з фону, тобто я вам надішлю інструкцію до практичної роботи. Ви виконуєте і надсилаєте до нових знань мені вьо-, е, вёрдовський файл, де ви все розрахували.
Добре, гарного.
І, відповідно, файл, е, ну, тобто, ваш архів. Зрозуміло?